Десь починаючи з 1964 року в Харкові влада почала закривати українські школи і переводити їх примусово на російську мову навчання. Я, як колишній комсомольський там активіст, побачив, що це несправедливість, що це порушення лінії партії, почав підтримувати людей, ті, які протестували. Їздив і в Київ, і в Москву до ЦК. Закінчилось тим, що кагебісти почали розтягувати людей, погрожувати, викликати на роботах. Мене арештували, поділили райони Харкова, ну так, більш-менш по місцю проживання. І, от, скажімо так, писали: «Українці, шануйте рідну мову». І я, наприклад, був радий, що коли навіть мене арештували і вже засадили на курорти ті московсько-кагебістські, то ця писанина продовжувалася.